Ну як мені почати відео? О, придумала. Доброго дня. Та ні, це якось офіційно. І до того ж я так вітаюся з вчителями у магазинах і на секондах. О, хаюшки. Та ні, ну зовсім не те. Так я вітаюся з калуськими чіками. О, привіт. Ну, це, я думаю, найкращий варіант. Мене звати Роксолана. Але можна просто ROKSA.SHYK. Сьогодні я вам розповім п'ять фактів, які ви точно не знаєте. А якщо знаєте, то звідки? Звідки? Перший факт. Розпочинаємо. Кожного місяця я намагаюся сісти на дієту. Ну, щоб мати гарну фігуру, можна сказати, ідеально. Але проходять місяці, а я сісти на дієту не можу. А знаєте чому? Тому що водою ситий не будеш. М. Другий факт. А ще я можу, ну, дуже швидко розмовляти. Інколи мої друзі мене, ну, зовсім не розуміють. Тридцять два кораблі лавірували, лавірували, так і не вилавірували. Марина їла малину.
Точно?
Ну.
Шутка, шутка.
Третій факт. Стиль – це моє все. А це все тому, що я одягаюся в наймодніших, найкрутіших, найдорожчих бутіках, секонд-хендах. Муа. Факт четвертий. Книга – це маленьке диво, створене талановитими та безмежними думками письменників. З дитинства я захоплююсь читанням книг, а саме фантастикою. Коли я беру у руки книжку, я поринаю у світ головних персонажів. Факт п'ятий. Моя мрія – телебачення, тележурналістика. Щоб добитися своїх висот, потрібно долати рі- різні перешкоди, займатися самим собою, вчитися та творити. В цьому відео я розкрила себе з різних сторін. Думаю, ви зрозуміли, наскільки я люблю перевтілюватись в різні образи. Дякую вам за перегляд, я вам дуже вдячна. Надіюсь, ми з вами зустрінемось. Па-па! До нових зустрічей!